Вітаю вас, мої глядачі! Іду до лісу і обов'язково ж проходжу таке казкове поле, де у нас ростуть печериці. Думала, буду йти з лісу, на нього заверну, але не стрималася. Дивіться, які гарненькі. Це вже в нас старенькі, такі ми не беремо, а беремо такі молоденькі. Це моє таке казкове поле, на якому ростуть і печериці, і дощовики, і опеньок луговий. Дощі пройшли, але вже бачу, грибочки наші так підсихать починають, тому обов'язково беремо такий момент, коли можна їх назбирати. Я думаю, печериці багато хто любить. У мене є відео, яке, яке називається «Збираємо найпопулярніший і найулюбленіший грибочок». Там я все розказую про корисні властивості печериць. Так, а поруч така висока трава, і в ній ростуть теж печериці. Дивіться, але це печериця іншого виду. Може, хто мені із моїх глядачів підскаже, як цей вид називається. Я знаю дуже багато видів печериць, але щось цього я не можу якби, ну, з точністю сказати, що це за вид. Так, провіряємо його. Чи він у нас не червивий? Так, ніжка не дуже, але шапинка дуже гарна.
Так, а це вже я зайшла у ліс. І перша моя знахідка, дивіться, які ж красунчики. Ну, це просто, ну, наче хто намалював. Дивіться, які красиві. Ну, правда, такий реально красивий і благородний гриб. Це у нас мухомор червоний. І тут мені попалася прямо така, наче картинка, да, поляночка із цим грибочком. Всі ми помнимо і знаємо, да, казки, в яких писали, ой, там Баба Яга варить такий якийсь там казковий напій, такий, да, із цього грибочка. Все нам розказували, не те, що треба. Особисто я до цього грибочка відношусь з великою повагою. Я його збираю. Да, я його не їм. Але для своїх потреб я його збираю. Я його сушу, збираю особисто самі шапинки. Потім я його сушу, роблю настойку, да, на горілці для своїх потреб. Але цей грибочок заслуговує великої уваги для нас. Я дуже його вивчала, до речі, дуже цікавилась цим питанням. Ви знаєте, з такої наукової сторони я дуже його вивчала і знаю, що на його основі і з самого нього, і там з різними грибами робиться дуже багато у фармацевтичній галузі різних ліків. Тому я цей грибочок обов'язково беру.
Ой, нарешті. Ой, така радість. Дивіться, тут у нас ялиночки. Ялиночки. Е, я збирала тут а, маслючки, але їх, звісно, довго не було. А це йду, шукаю печерицю. І дивіться, яка у нас тут краса. Так, це у нас маслючки. Дивіться, які гарненькі. Замурзані. Так, а ну тут ось така банда. Ой, гарно як, ано. Бачите, земелька яка... Ой, які красиві! Ой, дивіться, ой, краса, волохаті. Але яка сімейка, молоденькі он які. Так, сьогодні такий вітерець. Так, ой, які нечервиві. Так, займаюся скоренько. Ой, збираю. І ось тут, а дивіться, які гарненькі. Кла- І ось все маленькі, ось все маленькі. Ось все, дивіться, маленькі. Так, ану виймаю. Так, що там у нас?
Так, гарненькі. Дивіться, боже, скільки багато, дивіться, маленьких. Ох, будуть. Ну, такі, звісно, ось я забираю. Ой, які гарненькі. Дивіться, ось я заховалися. Як не знаєш, то й не знайдеш. Дивіться, які гарненькі. Так, ось сюди. Боже, які гарненькі. А дивіться, які і ось малесенькі. Оно. Так що молоденькі є, треба буде навідатися дня через два і знову зібрати грибочки. Дивіться, скільки багато молоденьких. Ось, ось сюди. Які гарненькі. Боже, які товстенькі, красиві. А, наші білі грибочки, дивіться, який пузатий. Але, бачите, вони такі не липкі. Ось, звісно, і шляпинки в них. Це, ано, ось сюди. Такі зимові вже пузаті, наче білячки. О, збираю. Дивіться, які гарнюнькі. Клас, так, більше тут немає. Угу, обходжу. А, ось сюди скільки. Краса яка! Маслючки. Я думала, чесно, їх уже не буде. А вони, дивіться, які цікаві, пузаті, замурзані. Так, а це теж у нас маслючок. Так, дивлюся, ще дивлюся. Так, шампіньйони зібрала. Так, збираю. А, і ось сюди заховався. Дивіться, обходжу сосну. Так, і тут десь бачила ще, і ось сюди. Оце краса. Та які пузаті, цікаві які. І шляпинки в них такі не липкі, як зазвичай. Так, іду далі. Клас. Так, дякую тобі. Дякую. Так, забираю свій врожай, бо скоренько так пови... повидовбувала. Так, все, іду далі.
Так, а це вже я дома їх відварила, почистила і бачите, у нас такі цікаві червоні ніжки. Ви щоб не лякалися, у маслючка пізнього це нормально. Бачите, навіть такі маленькі там, і в них такі червоненькі ніжки. Так що це нормально, і беріть, смакуйте і насолоджуйтесь.
Так, іду, іду, і на фоні такого сірого, темного у нас красуня. Це у нас називається оленячі ріжки. Такий цікавий грибочок, і бачите, він у нас росте он біля такої гілочки, яка впала, да, деревина. От полюбляє він. Це у нас ще називають лісова капуста, оленячі ріжки, але скоріше це, знаєте, хто не знає, наче може подумати, що це якась трава якась, да? Але це у нас грибочок. Він смачний, але він, бачите, у нас вже такий підстаркуватий, темненький, то він буде гірчити. Беріть такі світленькі, молоденькі екземпляри. По-науковому цей грибочок називається клавікорона коробчаста. Бачите, хто не знає, подумає, що це може мох якийсь, да? Але це у нас грибочок. Смачний, гарний грибочок. Дивіться, вона отакі ніжки він росте, да, таким цілим деревом. Отакий. По-любому там труха із дерева, і він собі там примостився. Так що, коли знайдете світленькі, молоденькі екземпляри, обов'язково беріть. Він смачний і гарний. Я, до речі, його і маринувала. Він мені сподобався. Правда, це така трудоємкісна робота, але, знаєте, як пару баночок таких ювілейних, да, поставити цікавих грибочків, вони того стоять. Так, а це що у нас там виглядає? Ага, дивіться. Да, я на цю містенку заходжу частенько. Я знаю, що на ній ростуть зонтики. І, до речі, не один вид. Але, ну, нема в цьому році. А це, думаю, таки ж навідаюсь. Хоп. Так що у нас є надія, ви мене зрозуміли. Зонтики повинні ще бути. Бачите, нема в нього такого е, яйця, як у мухомора. Да? Хто не розуміється, завжди виривайте із корінням, не зрізайте. Для грибнички це не страшно зовсім, це так і треба робити. У зонтику беруть тільки шапинку, тому що ніжка дуже туга. Я хотіла вам показати кільце, яке росте, але це дуже у нас молоденький грибочок, і воно ще не відпало, воно прироще, так що я вам не покажу. Значить, я беру з ніжкою. Для чого? Тому що ніжка тут дуже теж туга, так як і у лугового опенька, але вона така ароматна, Її треба висушувати і відправляти на спеції. Спеція дуже смачна і ароматна. Це, до речі, у нас зонтик горіховий, і він реально пахне горіхом. Забираємо. І знову я набрела на таку красиву сімейку мухомора червоного. Подивіться ж, які красиві. Да, на мухоморчики мені сьогодні точно везе. Але, друзі, ви бачите, що грибочки в лісі є. Дивіться, надія є у нас на маслюк пізній. Да, ви самі бачили, вони починають рости. Надія у нас є на зонтики. Так що, друзі, обов'язково дивіться мої відео. Мандри у нас продовжуються. І я хочу сказати, що дуже вдячна всім, хто сьогодні був зі мною. Дивіться ж, які красиві велетні. І також запрошую вас поставити мені лайк, писати коментарі, ділитись моїми відео. Також запрошую до себе нових підписників. А щоб не пропустити наступне відео, нажимайте на дзвіночок. Бажаю всім миру і добра!